Нам треба готуватися до довготривалої позиційної війни? Готуватися, продовжувати її.
При всій повазі до Мерца, таке враження, що в нього, пробачте, за старими радянськими анекдотами, нікого не хочу образити, але ніби якесь естонське походження. Мені здається, що дипломатичні методи, способи і можливості давно вичерпані. Дуже давно. Чому він так пізно про це заявив, мені не зрозуміло. Було зрозуміло з перших ігнорів Путіна, було зрозуміло з безглуздих переговорів і втискування просто своїх хотілок і списків бажань, які провозила Російська Федерація, делегація якогось другого, третього ешелону там і так далі, на старих літаках, яких не страшно було, якщо раптом зіб'ють. Це відразу була виявлена абсолютна неповага до партнерів і до нас. Ну, якщо ще до нас, так би мовити, більш-менш зрозуміло, то і до американської сторони. Фактично вони їм плювали просто в очі, казали, що це неважливо, і просто насміхалися з них. Терплячість є дуже велика в Трампа, насправді. Я думаю, ця терплячість, повторюсь, базується лише на геополітичних і економічних інтересах тих людей, які разом з Трампом прийшли до влади. Просто він публічно щось може, щось не може висловлювати, а вони мають ці інтереси і транслюють їх через нього, через призупинення певних дій, через продовження бажань домовитися. Тому що, давайте згадаємо, Китай зацікавлений в російських енергоресурсах, Сполучені Штати зацікавлені в російських енергоресурсах, Європа зацікавлена в російських енергоресурсах. Іде боротьба завжди, всі століття, віки і тисячоліття за ресурси. Грошові, людські, енергетичні, їжа елементарно, вода пізніше почнеться, так само окрема боротьба. Це те, що ми побачимо ще в майбутньому. Тому, зважаючи на цю всю картинку, ми маємо ту ситуацію зараз з реальністю, яку хотіли не бачити, чи що, не знаю, американці і Трамп, коли казали, ні, ми до останнього боремося. І вони розуміють, що швидше за все, що, не знаю, ну, умовно, теж не люблю вангувати, але в найближчих 30-50 років війна з Китаєм, напевно, неминуча.